Доброго дня, шановні члени комісій постійних, бюджетної і земельної. Перше питання. Затвердження звіту про виконання бюджету сільської територіальної громади на перший квартал 2025 рік доповідає
Я доповідаю.
Петюкевич Ніна Іванівна, головний бухгалтер.
За перший квартал 2025 року ми виконали бюджет по доходах на 90, по власних надходженнях на 99,6%. Ми не виконали бюджет, ну, в цифрах це 53 тисячі. Видатки ми виконали на 83%. Коротко скажу, чого ми не виконали бюджет. Ну, перший квартал завжди важкий і в порівнянні з 2024 роком, да, тоді ми виконали бюджет по власним надходженням на 107%, але тоді це було 9 мільйонів 700 тисяч, а зараз оці 99% це 13 мільйонів. У нас збільшилися планові доходи і, відповідно, нам не вистачило 53 тисячі. Ну, сподіваємося, що в другому кварталі ми це виконаємо. Видатки ми економимо на чому можемо, 83%, нічого лишнього не купуємо. А ще невиконання бюджету у нас в основному по прибутковому податку, так як субвенція освітня далася на 8 місяців, і тому кошти на заробітну плату економляться, щоб нам їх розтягти, наскільки вистачить по освіті. Оце вам прибутковий податок і не надходить. Ну, це коротко. На сесію ми розпечатаємо всі ці, можете подивитися всі надходження.
Нема питань? Хто за те, щоб винести дане питання на розгляд сесії? Хто за, проти, утримався, одноголосно. Про внесення змін до показників бюджету сільської територіальної громади на 2025 рік доповідає Петюкевич Ніна Іванівна.
Вносимо зміни в сумі 200 тисяч 500 гривень. Це ті кошти, які будуть йти чисто на захист нашої батьківщини, скажімо так. 90 тисяч 500 – це субвенція міській раді для забезпечення перевезення військовослужбовців, і 110 тисяч – це субвенція військовим частинам, згідно подання від голови обласної військової адміністрації, виконуючого обов'язки, і від голови Кременчуцької районної військової адміністрації. Все, більше ніяких змін не вносимо. Всередині виконкому вносимо зміни, знімаємо кошти з виконавчого комітету 12 тисяч і направляємо для проведення геодезичної зйомки для встановлення, для розробки проєкту по вшануванню пам'яті загиблих воїнів. Для того, щоб зробити проєкт, треба зробити зйомку. 12 тисяч.
Нема питань? Виносимо на розгляд сесії. Хто за, проти, утримався, одноголосно. Про внесення змін до цільової програми підтримки військових частин Збройних сил України на 2024 2025 роки, доповідає Жанна Петрівна Бутенко.
Шановні депутати, зміни стосуються лише вносимо доповнення на військові частини для придбання цих літальних апаратів і комплектуючих до них. Там буде звернення, ми потім будемо приймати надання їм коштів на придбання військових частин, тому вносимо такі зміни.
Нема питань? Виносимо на розгляд сесії. Хто за, проти, утримався, одноголосно. Про забезпечення транспортом доповідає Жанна Петрівна Бутенко.
До сільської ради звернулася Кременчуцька районна військова адміністрація з листом про надання субвенції. Вони звертаються до нас з проханням розглянути можливість надання щоквартальної фінансової підтримки для забезпечення щоденних транспортних перевезень військовозобов'язаних для призову на військову службу. І йдуть розрахунок на кожну громаду, на нашу громаду 90 тисяч 500, це на другий квартал. Тому проектом рішення передбачено виділити кошти для забезпечення перевезень військовослужбовців щоденного.
Які є доповнення, чи питання нема? Хто за те, щоб винести на розгляд сесії, хто за, проти, утримався, одноголосно. Про передачу міжбюджетних трансфертів з бюджету Кам'янопотоківської сільської ради до бюджету Кременчуцької міської ради доповідає Жанна Петрівна Бутенко.
Даним проектом рішення передбачено підписати сільському голові підписати договір про передачу міжбюджетних трансфертів в сумі 90 тисяч 500 для забезпечення перевезення військовозобов'язаних для призову на військову службу.
Які є питання? Немає. Виносимо на розгляд сесії. Хто за, проти, утримався, одноголосно. Про затвердження додаткової угоди номер 3 до договору номер 253 дріб ВК КСР дріб ПОЕ від 30.12.2024 року про постачання електричної енергії споживачу, доповідає Жанна Петрівна Бутенко.
Укладена додаткова угода номер 3 до договору постачання електричної енергії, згідно якого зменшена ціна на електричну енергію. Раніше була ціна 10 тисяч 56 87 96, зараз зменшена ціна 9 тисяч 868 96. Затверджуємо даний договір.
Немає заперечень? Хто за те, щоб винести дане питання на розгляд сесії? Хто за? Проти, утримався. Про розгляд листа Полтавської обласної військової адміністрації номер 01-65 дріб 1986 від 31.03.2025 року доповідає Жанна Петрівна Бутенко.
Звернулася до нас Полтавська обласна військова адміністрація з проханням надати допомогу у вигляді субвенції військовій частині А1405 для закупівлі безпілотних літальних апаратів, засобів РЕБ, телекомунікаційного та супутникового обладнання, джерел аварійного живлення та електричних акумуляторів, приладів машин спеціального призначення, машин для обробки Даних радіо, телевізійної, комунікаційної, телекомунікаційної, супутникової апаратури і обладнання, придбання матеріально-технічних засобів і створення матеріального резерву для своєчасного реагування на активність ворога та дієвої відсічі йому. Проектом рішення передбачено виділити 100 тисяч, передати кошти військовій частині А1405, підписати договір на передачу.
Угу. Є питання? Нема. Хто за те, щоб винести на розгляд сесії дане питання? Хто за? Проти, утримався, одноголосно. Про розгляд листа Кременчуцької районної адміністрації номер 785/01-38/2 від 27.03.25 року доповідає Жанна Петрівна Бутенко.
Звертається Кременчуцька районна військова адміністрація з проханням виділити військовій частині А1405 субвенцію в сумі 10 тисяч гривень. Проектом рішення передбачено виділити 10 тисяч гривень військовій частині 1405 для закупівлі безпілотних літальних апаратів.
Угу. Нема питань? Хто за те, щоб винести на розгляд сесії? Хто за? Проти? Утримався, одноголосно. Про розгляд повідомлення Кременчуцької окружної прокуратури номер 52-324-6, вихідний 25 від 06.03.2025 року доповідає Жанна Петрівна Бутенко.
Так. Звертається до нас прокуратура за земельну ділянку площею 1996 га з кадастровим номером 53 22 48 17 00, двоєточие 05, 3, двоєточие 2 крапки 3, 3 0, 2 крапки 2 0 06, на якій вони пишуть, що розташований намитий пісок. І вони звертаються до нас, щоб ми прийняли рішення про прийняття даного піску, щоб ми його прийняли собі на баланс і визнали, як це наша комунальна власність. Проектом рішення передбачено повідомити Кременчуцьку прокуратуру, що немає законних підстав взяти на баланс даний пісок.
Угу. Є питання? Нема. Виносимо на розгляд сесії з даним проектом рішення. Хто за? Проти, утримався, одноголосно. Про розгляд повідомлення Кременчуцької окружної прокуратури номер 52-3917, вихідний 25 від 19.03.2025 року доповідає Жанна Петрівна Бутенко.
Це від 19.03, да?
Да.
Оце 3917, це по піску.
3917. Це ми розглянули.
Да, а 3246 звертається до нас прокуратура.
Угу.
Так. Вона да, звертається з проханням, щоб ми надали до, ну, чи ми будемо, є кримінальна справа, частина перша статті 190 Кримінального кодексу України. За ознаками кримінального правопорушення насчитана шкода Сидяк ОВ в шкоді в сумі 27 420. Проектом рішення передбачено про те, що Кам'янопотоківська сільська рада не заперечує щодо подання позовної заяви до суду прокуратури про стягнення Сидяк шкоди в сумі 27 420.
Угу. Угу.
Це, як всі пам'ятаєте, ми вже розглядали цю справу, два рази вона приватизувала земельну ділянку.
Угу. Угу. Виносимо на розгляд сесії з даним проектом рішенням. Хто за? Проти, утримався, одноголосно. Розгляд повідомлення Кременчуцької окружної прокуратури номер 52-4475, вихідний 25 від 26.03.2025 року, доповідає Жанна Петрівна Бутенко.
Звертається до нас прокуратура в рамках кримінального провадження від 12.03 за ознаками кримінального правопорушення, передбаченої частиною 1 статті 249 Кримінального кодексу України. Вирішується питання щодо пред'явлення позовної заяви в інтересах Кам'янопотоківської територіальної громади Полтавської області про стягнення з Василенка ВО шкоди в сумі 238 646 гривень. Це рибалка. Проектом рішення передбачено, що сільська рада не заперечує про подання позовної заяви в прокуратуру щодо стягнення шкоди в сумі 238 646 гривень.
Питань немає? Виносимо на розгляд сесії. Хто за? Проти? Утримався? Одноголосно. Розгляд листа відділення поліції номер 2 Кременчуцького районного управління поліції ГУНП Полтавської області номер 49 213-2025 від 13.03.2025 року, доповідає Жанна Петрівна Бутенко.
Звертається до нас поліція в зв'язку з розслідуванням кримінального провадження від 9.03.25 за ознаками кримінального правопорушення, передбаченої частиною 1 статті 246 Кримінального кодексу України. Надійшло повідомлення про те, що 8.03 поблизу села Підгірне Кременчуцької Полтавської області Крюківське лісництво невідомі особи здійснюють незаконну порубку деревини породи ясень. Поліція звертається до нас про те, щоб залучити нас як потерпілою стороною і дати пояснення, ну, дати представника, хто буде представляти інтереси сільської ради по даній справі. Проектом рішення передбачено, що сільська рада не заперечує щодо залучення сільської ради в якості потерпілої до кримінального правопорушення і уповноважує секретаря сільської ради здійснювати повноваження представника потерпілого.
Угу. Нема питань? Виносимо на розгляд сесії.